Ого. Кинути в неї болт. <laughs> Бляха-муха. Блін.
A few moments later.
Краще б. Блін, що відбу... Та. Блін, я тупо не встигаю. Ну як так? Давайте, чат, випускайте підказки. Ангар біля аномалії подушка. Окей, бачу, бачу його. Грьобаний ангар. Сьогодні перші півгодини гри я обираю біль, біль, біль. <laughs> Що далі? Куди? Куди далі? Бляха!
А куди далі? Я не зрозумів, на кран?
Господи, ну. Блін. О, ні. Я майже був у крани, ви бачили? Навіть не бачу цього артефакта, чи що там. Ідемо на кордон. Бо я манав. <laughs> Друзі, я манав, їй богу.
A few moments later.
Чорт, чому? Чому? Ні. Знаєш що, аномалія? Іди нахрен. От факала мені мозги. Архіаномалія сьогодні перемогла Даліна. Але він повернеться з новими силами.